На Майдані скандували «Найкращий!». Луцьк прощався з героєм. Грався з вогнем і підпалив хату. У Ківерцях рятували дім. Підприємець з Луцька тримає тисячі овець, сотні кіз, корів і коні. Репортаж із ферми. Вітаю у студії 12-го Роман Вербич і почну випуск із надзвичайної події. Пливли в Україну. Двох братів поблизу українсько-польського кордону затримали волинські прикордонники. 25 і 26-літні чоловіки із Камінь-Каширщини. Кілька років вони проживали в Німеччині та через відсутність роботи вирішили повернутися, але нелегально. У мандрівку, окрім документів, взяли запас харчів та інструмент для перерізання дроту, щоб долати ймовірні перешкоди. Також одягли гідрокостюми. Обох на рідній землі зустріли прикордонники і тут же притягнули до адмінвідповідальності. Остаточне рішення про штраф прийматиме суд. Сьогодні у центрі Луцька плакали і цивільні, і військові. Усі прибули в головний православний храм міста, щоб попрощатися зі штаб-сержантом лучанином Олександром Ющенком. На захист України військовий став ще 10 років тому. Пройшов не одну битву і не в одній гарячій точці. Виховав не одного захисника України. Домовину з тілом героя сьогодні несли з вигуками «Найкращий». Більше далі.
Воїни! Хто знає Олександра Михайловича? Капа який? Найкращий! Капа який? Найкращий! Чую! Найкращий!
Капа – так називали лучанина Олександра Ющенка його побратими. Сьогодні більшість з них з'їхалася в його рідне місто, аби попрощатись з Капою назавжди. 23 квітня 37-річний боєць загинув.
Дуже тяжко без Саші буде нам всім.
Це велика втрата для всього сержантського складу бригади. Це для цілої Національної гвардії, для цілої України, того що таких людей зараз дуже мало. І я сам кажу, сам проходив з ним, скільки всього він навчив, скільки всього ще мало бути попереду, скільки планів.
Його прізвище вписане в історію створення піхотного батальйону в складі 4-ї бригади швидкого реагування Нацгвардії. Це перше в історії незалежної України формування, створене за стандартами НАТО.
За 28 років своєї служби кращого сержанта я не бачив. Він приймав участь в формуванні 3018, військова частина в Гостомелі. Так само і приймав участь в формуванні 3102 Хартія. Сержант з великої букви.
Військову кар'єру лучанин Олександр Ющенко почав ще в 2005 році. Вивчився на танкіста, а за рік став командиром відділення. На фронт пішов у 14-му, воював на сході країни.
Я знав Сашу з 14-го року, познайомились в Слов'янську.
Він шукав земляків, питав, хто з Луцька. В той час він воював в складі спецпідрозділу «Омега». Отак ми з Сашою познайомилися і далі от уже майже 10 років ми разом служили.
У 18-му році лучанин з позивним «Капа» став командиром відділення у 25-й окремій бригаді охорони громадського порядку Нацгвардії України, а в 22-му мобілізувався до сил спеціальних операцій ЗСУ. Згодом перевівся до 5-ї окремої бригади Нацгвардії.
Я знаю, в цивільному житті він займався спортом, мав такі досягнення, майстер спорту був, дуже любив тварин, кінологом займався собачками. От. Ну і мів працювати з людьми.
У бригаді «Хартія», яка є частиною гвардії наступу, лучанин почав служити в квітні 23-го. Одразу зайняв посаду головного сержанта. За словами його побратимів із новачків у війську, він гарантовано виховував найкращих бійців. Цим йому завдячують сотні видатних захисників України.
Коли Капа заходив в розпалагу, всі ховались по кутках. Тому що коли Капа заходить, треба, щоб всюди був порядок. Він дотримувався цього і вимагав від цього інших.
Він був прекрасним наставником і чудовим командиром. І таких випадків було дуже багато. Коли у людей опускаються руки, Саша – це та людина, яка може завжди змотивувати і підібрати правильні слова і допомогти надати такі, знаєте, життєвих сил для того, щоб рухатися по життю далі. І загалом для нашої держави, і для нашого підрозділу це дуже велика втрата.
У тому, що в будь-яку загрозливу для України мить Олександр стане на її захист, були впевнені всі його знайомі.
Важко говорити в минулому часі. Він такий патріот був.
Тобто те, що він стане на захист країни, це було очевидно.
Він міг стати ще в 9 класі. Він же готовий був. Не по-дитячому дорослий. Казав, ви мною будете гордитись.
Вчилися в паралельному класі з 5 класу. Знаємо один одного, спілкувалися дуже тісно. І дуже нам прикро, бо знаємо його дуже з хорошої сторони. Дійсно, з такої людяної, просто людяної.
Да. Людина з великим серцем і велика втрата для нас.
Навіть в такому молодому віці, як ми були ще відносно малі в школі, він дуже відрізнявся від нас. Був дуже серйозний, врівноважений і завжди був хазяїном свого слова.
Штаб-сержант Олександр Ющенко загинув 23 квітня біля села Долинське на Дніпропетровщині. Навколішки перед домовиною героя в його рідному Луцьку стали десятки людей. А побратими, несучи тіло штаб-сержанта, постійно скандували «Найкращий!».
Я думаю, що Капа хоче, щоб ми були сильними. І ми будемо сильними заради нього.
12 канал висловлює щирі співчуття рідним та побратимам загиблого. Вічна пам'ять герою. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал.
У Нововолинську жалоба за 35-річним військовим Денисом Скубієм. Загинув захисник 20 квітня у Донецькій області. Інформацію щодо поховання повідомлять згодом. На війні загинув також житель села Хром'яків Луцького району Валерій Петльовський. Захиснику було 54 роки. Служив на посаді командира механізованого відділення. 24 квітня, виконуючи бойове завдання у селі Діброва Сєвєродонецького району Луганської області, унаслідок штурмових дій окупантів Валерій Петльовський загинув. Інформацію про похорон повідомлять окремо. Висловлюємо щирі співчуття родинам героїв, вічна їм честь і пам'ять. Жалоба і в Рожищенській громаді. На фронті загинула журналістка та військова Алла Пушкарчук. Уродженка села Сокіл на псевдо Рута пішла на війну ще у 2014-му. Згодом працювала у виданнях «Тиждень» і «Читому». Після повномасштабного вторгнення разом з коханим пішла у ЗСУ. Алла Пушкарчук загинула на Донеччині 25 квітня під час обстрілу. Висловлюємо щирі співчуття рідним захисниці. Вічна і світла пам'ять героїні. Далі в нашому ефірі історія успіху підприємця з Луцька, який розводить в селі на Ківерцівщині овець, кіз, корів, коней і не тільки. Репортаж із найбільшої на Волині овечої ферми, що продукує не лише м'ясо, адже застосування там знайшли і вовні, якої щороку настригають до 3 тонн. Як містянин створив не тільки для себе, а й цікавий дітям і онукам величезний бізнес на худобі. Далі.
Бачу овець, навіть не можу порахувати їх.
До 300 кіз, стільки ж корів, 15 коней, 4 свиноматки, понад 2000 овець і незамінна Мона.
Ай ти, Монка. Мона.
Лучанин В'ячеслав Зінкевич привіз мене на пасовище, де з кінця березня і аж до середини листопада будуть жити його вівці. За величезним стадом увесь цей час пильнуватимуть пастух та пес породи бордер-коллі.
Ми їй беремо самий дорогий корм, який тільки може бути, бо вона отримує велику зарплату. Вона заміняє два пастуха, два-три навіть. Ну, навіть буває так, що якщо ми женемо стадо і треба, ну, наприклад, загнати, то 5 людей не може того зробити, що одна собака.
Мона – улюблениця усієї сім'ї Зінкевичів, а вона у них велика. У В'ячеслава 4 дітей і 3 онуків. Найстарший сьогодні з нами, видивляється, чи всі вівці тримаються купи.
Та щоб не втікали, щоб я бачив, куди вони втекли.
В'ячеслав Зінкевич майже усе життя трудився на сімейний готельний бізнес. Про те, що колись займатиметься фермерством та ще й матиме найбільшу на Волині овечу ферму, не міг уявити ні він, ні його рідні. Із худоби раніше мав лише коня, і того тримав на фермі в товариша.
До нього їздив, катався, і кінь там стояв. Я потім кажу, давайте візьмемо трохи овець просто для себе, щоб діти хоча б, щоб наші діти їли, ну, нормальне, натуральне чисте м'ясо, собі будемо щось готувати, все. Так воно і розпочалося.
У 2015-му купив 70 овець, через рік корів. І так, сміється В'ячеслав, місія просто для себе провалилася. Стартував бізнес. Заробляти Зінкевичі починали на вовні, відшивали ковдри, подушки і наматрацники.
Ми зараз їх пострижемо, буде 2 тони, 2-3 тони вовни, і ми їх переробляємо за цілу зиму, потім продаємо ковдри.
Зимують вівці за 6 кілометрів від пасовища у селі Тростянець на Ківерцівщині. Це величезне стадо, за словами В'ячеслава, на ферму гнатимуть пішака. Ми ж, на щастя, їдемо машиною. Ферма в Зінкевичів величезна. В'ячеслав відразу веде мене в кошару, куди восени з пасовища приженуть усіх вівць. Таких вівчарень тут є декілька. В процесі будівництво ще однієї на 3600 квадратів. Ця ж кошара розділена на невеличкі блоки, в яких узимку на світ з'являться ягнята.
Спочатку вони тут 5-10 овець, наприклад, знаходяться з ягнятами. Потім ми їх переганяємо в другий більший зал, потім ще в більший зал. І в цьому залі, наприклад, вже 100 маток і з маленькими, але це вже коли їм вже місяць. Ми зараз знаходимося в конюшні. Тут у нас є 15 коней, два жеребця і 13 кобил, але 10 кобил і троє маленьких є.
Коні в Зінкевичів не для бізнесу, а для душі. Заробити можна хіба на продажу лошат, хоча платять за них, оцінює підприємець, мало – до 20 тисяч за одне. Куди вигідніше телята. Їх В'ячеслав продає на експорт. Платять по 100 гривень за кілограм. За піврічне можна вторгувати до 35 тисяч.
А зараз в районі 40 маленьких телят вже народились.
У цьому корівнику до 300 корів, бики й телята.
Вставай! Вставай, покажися! Фото прийшло, відео. Ну, він спокійний такий, що <laughs> на ньому можна кататися <laughs> замість коня. Яшка! Що? Яшка, не бийся. <laughs> Кучерявий. <laughs> Кучерявий.
Цей хлів В'ячеслав називає ноу-хау. Тут немає ні вікон, ні дверей. Замість них тюки з соломи.
Ми його закладаємо доверху тут.
Повністю. То солома набагато тепліше, ніж будь-який матеріал.
Такими ж тюками від підлоги й до стелі на зиму заповнюють і територію корівника. Це допомагає економити фермеру як фінанси, так і людські ресурси. Бо окремо завозити трактором сіно і щодня ходити годувати худобу не треба. Їжа в хліві є завжди.
Раз в тиждень прийшло троє людей, скинули, наприклад, там зійшлися, поскидали тобі 20-30 тюків, вони лежать, одна людина прийшла, розрізала, дала рольку, без проблем вони собі їдять. Вода автоматика, солі положив, все, що треба, все.
Цей хлів звели на місці старого, який однієї зимової ночі просто завалився. Сотні корів тоді лишилися без даху над головою. То була найскладніша для господарства зима. Хоча, зауважує фермер, якби старий корівник не завалився, не було б цього в 3 рази більшого. Для обслуговування ферми, за словами чоловіка, достатньо 5 людей. Здебільшого тут трудяться сини, зять, ну і, звісно, онук Макар.
Такі, як Макар, я вже пас овець. Але коли мені стало 10 років, я вже перестав пасти, бо це було не модно, і з мене сміялися: ти пастух, ти пастух, ти пастух.
Діти й онук В'ячеслава до роботи на фермі охочі, допомагають із заготівлею сіна, із поранням худоби, і з будівництвом нових хлівів. Останнє, каже чоловік, дуже затратне. Це мільйони гривень, які ніколи не повернеш, продаючи м'ясо.
Але держава трошки дає зараз і кредитів, якщо взяти, то є дотаційні програми, є фінансування 5, 7, 9, дуже круто. Якщо допомагає держава дотаціями, дає якісь там гроші на кожну вівцю, обіцяють дати, на корів, на телят, на це все, це дуже класно. Ну, але зараз під час війни нема що навіть обіжатися на державу, тому що я не знаю, як ми взагалі живемо.
Найскладніше, каже В'ячеслав, було розпочинати такий бізнес. Коли він, містянин, прийшов у село розводити овець, багато тамтешніх сміялися і навіть не хотіли давати йому, як фермеру-початківцю, в оренду землі під пасовища. Тільки великим трудом і наполегливістю йому таки вдалося заслужити повагу в тамтешніх і створити важливу справу для себе, дітей та онуків. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з нами, аби за мить побачити про таке. Вшанували пам'ять ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Чи можна буде зайти до храму у великодню ніч? У нацпарку взялися за сокири, що рубали. Сьогодні Міжнародний день пам'яті про Чорнобильську катастрофу. З нагоди важливої дати у Луцьку відбулося покладання квітів до пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля, що на меморіальному комплексі «Вічна слава». Віддати належне ліквідаторам прийшли їхні побратими, небайдужі мешканці громади, представники влади. Присутні згадали подвиг українців, які працювали на ЧАЕС, вшанували пам'ять померлих хвилиною мовчання. На тепер, інформує Суспільне, на Волині проживають 11,5 тисяч чорнобильців і 1400 ліквідаторів аварії.
У волинян горіла хата. Пожежа трапилася по обіді в Ківерцях. Випадково підпалив житловий будинок нібито восьмирічний хлопчик. Вогонь встиг знищити дах хати і домашні речі. Потерпілих, на щастя, немає. Ще одна пожежа сталася вчора у Маневичах. Там горіла літня кухня. За інформацією ДСНС, до займання міг призвести аварійний режим роботи електромережі. Браконьєрські сіті рубали сокирою і різали ножицями. У національному парку Прип'ять Стохід нищили рибальські сітки, ятери і раколовки, які вилучали з початку року. Таких назбиралося майже 500. Усе добро браконьєрів знищили, порубали і порізали у присутності членів спеціальної комісії. Не тільки стежать за порядком, а й самі прибирають. Луцькі муніципали вийшли на передвеликодню толоку. Її назвали «Час надії». Прибирали всім колективом. Обрали, кажуть, найбільш засмічені ділянки, починаючи від вулиці Данила Галицького і вздовж Гнідавської. Одночасно закликали решту лучан зайнятися прибудинковими територіями та подвір'ями. Загалом екологічна толока сьогодні оголошена у всій громаді. Нічне великоднє богослужіння у Луцькому соборі Святої Трійці обов'язково буде, однак варто врахувати воєнний час. У коментарі 12 каналу владика Волинської єпархії ПЦУ Михаїл підкреслив, у комендантську годину служба буде з певними обмеженнями.
Ми дотримуємося чинного українського законодавства і постанов, але нічні богослужіння в нас також будуть тривати. Просто парафіянам потрібно визначитися. Вони приходять в храм до комендантської години або після комендантської години. А парафіян кафедрального собору ми рекомендуємо прийти до храму до 12 години ночі. Для тих, хто буде звершувати богослужіння вночі.
Тих, хто планує прийти до храму на ранкову чи денну, великодні служби чекатимуть у соборі з 6 ранку. До слова, у пасхальну ніч поліція буде лояльною до вірян, які йтимуть до храму з невеликим запізненням після початку комендантської години.
Якщо якісь трапляться випадки під час комендантської години, то, звичайно, що з поліцією буде порозуміння, якщо людина йде пасхально, десь запізнилася, не розрахувала, 2 хвилини раніше прийшла чи 2 хвилини пізніше пішла. Такої категоричної строгості не буде.
Що ж до денних святкових богослужінь, то пояснив владика, кожна парафія ПЦУ має право самостійно вирішувати, у які саме години їх проводити. А цієї неділі волинян запрошують на благодійний ярмарок до собору Святої Трійці. Початок о 9 годині безпосередньо на території храму. Організовують волонтери Свято-Василівського жіночого монастиря. Продаватимуть букетики верби, випічку, будуть навіть фотозона та боді-арт. Гроші збирають для евакуації поранених та підтримки батальйону «Любарт» 12-ї бригади спецпризначення «Азов».
Нарешті потепліє. Синоптики прогнозують, від завтра відчутно потепліє. У суботу вночі та вранці ще заморозки на поверхні ґрунту до 3 градусів. Вдень мінлива хмарність і до 17 тепла. По області місцями невеликий дощ, а от у наступні дні сухо. Лише в день 1 травня падатиме дощ. Подекуди будуть і грози. З 28 квітня нічна температура підніметься до 5-10, а денна – до 20-25 тепла. І на цьому сьогодні у мене все. Закликаю не забувати дякувати та допомагати ЗСУ, а також стежити за новинами на 12 каналі. Якщо ж раптом так сталося, що ви не змогли повністю переглянути якісь із випусків, або ж у вас є велике бажання ще раз подивитися котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Не забудьте натиснути на дзвіночок для того, аби першими дізнаватись про головні події краю. Усім нам зичу обґрунтованого оптимізму. Дякую за увагу. Побачимось.